Смерть у муках. На території лікарні в Острозі невідомі отруїли щонайменше 7 собак. І вашим, і нашим. У селищі Гоща, що на Рівненщині, планують збудувати житло для переселенців із міста Бахмут.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Щонайменше 7 загиблих собак. Інформація про масове отруєння тварин з'явилася у соцмережах в одній з груп міста Острог. Це шокувало місцевих мешканців та й працівників лікарні, на території якої це трапилося. Там вже розпочали перевірку. Що відомо про загиблих тварин, як вони опинилися біля медзакладу і хто може бути причетним до їхньої смерті, дивіться у матеріалі нашої Юлії Котляревської.
Помирали в тяжких муках. В Острозі поблизу одного з медзакладів масово потруїли собак, які проживали на тій території. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомила зоозахисниця Галина Шишкова. Жінка розповідає, собаки багато років проживали поблизу лікарні та нікому не шкодили. Ба більше, медичний персонал навіть опікувався чотирилапими.
Вони нікому не заважали. Всі працівники лікарні їх любили, від молодшого медичного персоналу до лікарів. Їх годували, ними опікувалися, за них дбали, їх рятували, коли вони хворіли, стерилізували за власний кошт, тому що в нас в Острозі немає стерилізаційного центру.
У п'ятницю медичний персонал лікарні почав спостерігати страшну картину. Тварини одна за одною почали помирати від отруєння.
Я написала цей допис в Фейсбуці про те, що керівництво лікарні не зголошується до поліції, тому що це вихідні дні були, але злочин не має вихідних, а це є злочин. Це не тільки аморально, це в першу чергу це злочин по закону.
Острозька міська рада відреагувала дописом на своїй офіційній сторінці. Мовляв, у медзакладі вже розпочали перевірку. До неї долучилася і поліція.
Станом на сьогодні представниками лікарні разом із поліцією обстежено територію. Підозрілих предметів чи таблеток не знайдено. Для об'єктивного розгляду ситуації у медичному закладі створено спеціальну комісію, яка надасть свої висновки найближчим часом.
Доки триває перевірка та слідчі дії, на території медзакладу до тями приходять собаки, яких вдалося врятувати. Усе завдяки швидкій реакції небайдужих людей. Ветеринарка розповідає, ті тварини, які з'їли отруту, зазвичай помирають страшною смертю.
Вони дуже тяжко вмирають, це дуже тяжко на це дивитися. Починається все, що міняється координація рухів, це спочатку, потім починаються судоми, Вони не розуміють, що з ними твориться. Це дуже, дуже, дуже больно.
Не на камеру люди кажуть, це міг влаштувати хтось з керівництва закладу, аби тварини не псували репутацію лікарні. Однак це тільки здогадки. З'ясування всіх деталей триває. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Травмувалися неповнолітні мотоциклісти. Подія сталася вчора у Дубенському районі в селі Мильча. Правоохоронці встановили, що 14-річний водій двоколісного «Форд Сіріус» врізався у «Мустанг» під керуванням 17-річного односельчанина, який розвертався. Обох водіїв з травмами госпіталізували. 15-річний пасажир одного з мотоциклів не постраждав. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення ПДР. Втік з місця ДТП. Подія сталася вчора у Рівному. Невідомий на Тесла пошкодив припаркований «Фольксваген» на вулиці Олекси Новака і зник. Власник «Фольксваген» викликав поліцію. Свідок події зафіксувала номер Тесла, що допомогло патрульним розшукати електрокар на вулиці В'ячеслава Чорновола. Водія на місці не було, тому Тесла евакуювали на арешт майданчик. Згодом з'явився 21-річний керманич, який зізнався у скоєному та пояснив свою втечу переляком. На нього складено протоколи за скоєння ДТП та залишення місця події. Великі плани. У селищі Гоща, що на Рівненщині, планують збудувати житло для переселенців із міста Бахмут. Проєкт із символічною назвою «Гоща Бахмут» вперше презентували мешканцям громади взимку 2024 року. З того часу додатково проводили опитування та слухали думки людей. Багато хто був проти. Чи змінилося щось через півроку та на якій стадії зараз цей проєкт, розповість наш Максим Остапець.
Домівки для переселенців за мільйони доларів. Такий проєкт під назвою «Гоща Бахмут» хочуть реалізувати на Рівненщині у Гощанській громаді. Його ідея полягає у будівництві житла для ВПО із міста Бахмут. На початку грудня 2024 року проєкт представили жителям громади. З того часу минуло півроку, а серед гощанців досі немає однозначної думки.
З одного боку, я не проти того, що житло буде будуватися, все. Я просто що з іншого боку, що воно якось так все галопом, галопом, що ні з того, ні з сього тут бац, і тут вже будується щось.
В зарашній час ти взагалі не знаєш, як в тебе може повернутися життя. Може, і тобі прийдеться кудись переїжджати, і ти так само будеш хотіти, щоб тебе прийняли, а хтось буде проти. Переживаєш, чи немає тут тих, хто ждуть цей руський мір.
Я вважаю, що громада більшості не хоче, я так чула. Але я вважаю, що це потрібно людям десь жити, робочі місця збільшаться, щось вони своє запропонують для нашої громади.
Я живу за кордоном, і я бачила тих людей, які приїхали з Луганської, з Донецької області, їм просто вже немає куди повернутися. Я просто знаю їхні відчуття, що вони переживають. Тут такий контингент людей різний. На початку, напевно, би якось краще би сприйняли, ніж зараз.
Проєкт «Гоща Бахмут» передбачає житлову забудову, де зможуть розміститися понад 3 тисячі мешканців. У пріоритеті це ВПО із окупованого та зруйнованого міста Бахмут. Раніше для цього пропонували земельну ділянку розміром у 10 гектарів. Нині, як розповів голова громади Микола Панчук, планують виділити 6 гектарів. Також змінилося розташування. Тепер все хочуть розмістити на ділянці за Гощанською районною лікарнею. Микола Панчук додав, у громаді проводили додаткові опитування. В одному із них брали участь біля тисячі учасників.
Негативних відгуків було невеликий відсоток. Були коментарі, що категорично проти. За декілька місяців ми постаралися врахувати кожне зауваження. Далі це розглянули на депутатському дні. Максимально коректні, чіткі зауваження, ми їх виправили. Наступні кроки – це буде сесія селищної ради, на яке виноситься питання про надання земельної ділянки в тимчасове користування на час будівництва для комунального закладу Бахмутської міської адміністрації.
Попередньо всього планують звести 24 будинки висотою у 4 поверхи. Окрім житла, проєкт також передбачає будівництво школи, дитячого садочку та амбулаторії. За словами заступника голови Бахмутської громади Олександра Марченка, 10% від загальної площі житла зможуть надати не тільки ВПО, а й мешканцям Гощі в рамках укладеного меморандуму. Загальна вартість проєкту складає 111 мільйонів доларів. Кошти будуть намагатися залучати від донорів та меценатів.
Ну, ми намагаємося, да, залучити. Ми зараз вже презентації, які проводили, і матеріали надаємо фондам, щоб вони дивилися. І зараз з фондами намагаємося вирішити питання по фінансуванню. Будемо чекати на рішення, тому що багато дуже запитують, а чи є у вас земельна ділянка, на якій будете будувати. Тільки після того, як будуть офіційно оформлені документи, ми можемо казати, що так, є така ділянка, є така громада, яка нас прийняла, і ми можемо розпочинати.
Вперше проєкт «Гоща Бахмут» презентували у Польщі на міжнародній прес-конференції Rebuild Ukraine. Це міжнародна платформа проєктів щодо відновлення зруйнованої війною економіки України з акцентом в інфраструктуру, промисловість, енергетику та житло. Найближчим часом у Гощі мають остаточно визначитися, відводити земельну ділянку на будівництво чи ні. За це депутати голосуватимуть на найближчій сесії. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному вчергове просять заборонити їзду на самокатах, про створення маршрутів безбар'єрності у громадах Рівненщини та про те, що військовослужбовці отримали квадроцикли від Рівненщини, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Герої не вмирають. У селі Велике Вербче, що на Рівненщині, сім'я загиблого військового відкрила спортмайданчик. На варті спокою. 6 травня в Україні відзначають День піхоти. Зберегти пам'ять про героя. У селі Велике Вербче, що на Рівненщині, сім'я загиблого військового Михайла Дубінця відкрила спортмайданчик на території ліцею, де навчався захисник. Він загинув на фронті 9 січня 2024 року. Більше про те, як спортмайданчик допоможе зберегти пам'ять про героя, у матеріалі Вікторії Кимець.
Мій син загинув, віддаючи найцінніше – своє життя.
Із сльозами на очах та трепетом у голосі Надія Дубинець згадує про свого сина Михайла. Хлопець віддав життя, захищаючи Україну. Саме після її слів на подвір'ї Великовербчинського ліцею, де навчався герой, урочисто відкрили спортивний майданчик.
Я сподіваюся, що він стане осередком активного відпочинку і фізичного розвитку наших дітей, молоді і жителів нашого села. Я хочу щиро подякувати вам, Надія Михайлівна, і вашій сім'ї за добру справу.
Михайло Дубинець народився і виріс у селі Велике Вербче. Воював із 2016 року. Згодом з початком повномасштабного вторгнення добровільно повернувся до лав ЗСУ. Життя молодшого сержанта обірвалося 9 січня минулого року, буквально через декілька днів після його дня народження. Останню розмову із сином матір пам'ятає досі.
6 січня він подзвонив мені і сказав: «Мамо, я хочу вам сказати слова, які я мало, можливо, говорив у своєму житті». Його останні слова було: що б не трапилося зі мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю.
Рідні довго оговтувалися, коли дізналися про смерть Михайла. Добрий, завжди усміхнений. З дитинства співав та навіть був частиною місцевого хору «Криниченька». Але найбільше Михайло любив спорт. Тому саме спортмайданчик, додає сестра Михайла Ольга, допоможе зберегти пам'ять про брата.
Спорт для нього це було життя, адже він саме любив школу, він займався спортом, грав різні ігри, він був кращим нападником району з футболу. І для нього от якби спорт було таке. Спортивний майданчик чому для дітей? У нас такого немає. Дітей потрібно чимось зацікавлювати, відволікати їх від тих телефонів. І це все ж таки згадка і пам'ять про нашого брата.
Івана Жук товаришувала із Михайлом понад 10 років. Познайомились ще у студентські роки. Дівчина каже, таких щирих людей рідко зустрічала. У смерть Михайла довго не могла повірити.
Я не вірила до останнього дня, коли ми приїхали сюди.
На поховання Мішані я не вірила. Мішаня, мене казали Мішаня. Я вважаю, що для нього це дуже цінно, що це пам'ять про нього. І місце, де він зростав, місце, де він планував своє майбутнє.
Для ліцею спортмайданчик – це пам'ятка, адже зараз такі учні, як Михайло, на вагу золота, розповідає класна керівниця хлопця. Вона навчала його 3 роки.
Він був розумний, дуже добре вчився, був дійсно патріотом своєї держави. На щедрий вечір подзвонила до мене моя колега і каже: загинув твій учень. І дійсно село наше як завмерло. І я думаю, що цей майданчик дійсно буде таким, так як згадкою про Михайла, про його мужність, про його патріотизм.
Тепер новий спортмайданчик щодня буде нагадувати про подвиг Михайла Дубинця. Після урочистого відкриття його відразу заполонили діти. А наприкінці урочистостей прозвучала одна із улюблених пісень Михайла. Її слова навіть викарбували на обеліску пам'яті загиблого героя. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Наші вдома. Сьогодні на рідну землю повернулися 205 воїнів, які перебували у російському полоні. Це молоді хлопці і дорослі чоловіки з майже всіх видів військ. Захисники Маріуполя та оборонці всієї лінії фронту. Вони були розкидані по багатьох російських регіонах, ув'язнені тюремною системою. Цей обмін став можливим завдяки посередництву партнерів, зокрема Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони завжди на варті нашого спокою. 6 травня в Україні відзначається День піхоти. Саме механізовані частини та підрозділи в перші дні війни взяли на себе основний тягар ведення бойових дій. Свою боротьбу ведуть і досі. Як це бути піхотинцем в умовах сучасної війни, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Іван – військовослужбовець з позивним «Лісничий», піхотинець. Розповідає, до лав Збройних сил добровольцем долучився ще 25 лютого 2022 року. Воював на різних локаціях – від Лисичанська і до Торецька. Піхотинцем став з власної волі.
Піхота – це є основа всіх військ. Ми є основа, ми є перші. Бойовий досвід отримував в 24-й бригаді.
Зараз Іван – головний сержант роти та інструктор в одному з навчальних центрів сухопутних військ.
Навчати я почав після тяжкого поранення і вже на протязі, до 2 років я вже на полігоні починав з інструктора. На сьогоднішній день я вже головний сержант роти, і в нас є команда, яка вносить лепту в підготовку цивільного населення до нашої справи. До нас поступають різні люди з різних, ну, можна сказати, з різним вихованням, з різними поглядами. Звісно, треба їх підтримати.
Саме піхотинці утримують передові позиції, йдуть в атаку, звільняють українські території та стійко стримують ворожі штурми.
Ми не народжувалися бути солдатами, не народжувалися в броні, в касті, от, але ми повинні самі розуміти, що ми тут для того, щоб захищати. І якщо ми не будемо захищатися, то ми все втратимо просто. Втратимо само себе.
Навчатися на піхотинця не так вже й легко, зазначає курсант навчального центру Андрій. Однак саме ця професія його приваблює найбільше.
Що я очікую? Достіжень, тобто, як би правильно вам сказати, да? Фізична підготовка, мишлення. Ну і само собою вже смуга перешкод, тобто, якби не було, тобто випробування. Ну, піхота – це серце армії, скажімо. Без піхоти нікуди. Піхота зачищає і уничтожає.
Нині механізовані, мотопіхотні, гірсько-штурмові бригади піхоти складають основну бойову могутність сухопутних військ Збройних сил України. Вони щохвилини відстоюють волю нашої країни та захищають від ворога у жорстоких боях. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.